Отаке манго. Спочатку манго треба розрізати отако. Відрізати отаку штучку. Соковитий. Далі ножем робите отаку рішиточку. Потім пальцями і руками отак ви виламуєте е, в іншу сторону. І в нас залишилася отака штукенція. Як її їсти, зараз я вам покажу. Робите тут отакі надрізи, і потім воно легко, легко щищається рукою. І коли ви зробили отаку от штуку, берете ножа і обережненько так зрізаєте. Ну і коли ви все це нарізали у тарілочку, тепер беремо виделочку і насолоджуємося смачнішим манго. Приємного апетиту, друзі! М-м-м.